Як?
Відьмак, справжнє кіно.
Угу.
Подія відбувається. Ти не ти знімаєш знов. Ти знов записуєш подія. Можеш виключити. Я...
Та нормально все.
Та ти записуєш.
Ну добре.
Відьмак. Подія була во время часів давнього времени на столиці одної країни, перша часть. Але в одного мужика було дві дочки. І одна з них пішла служити е, цей прислугою Карлу чотирнадцятому. Слухай, дуже страшний фільм «Відьмак».
Угу.
Ото страшне. Він пережився, понімаєш, він перетворювався, перевтілювався у воронів. Містичний серіал в дужках «Чорнокнижник чотири. Відьмак». Ото страшний фільм. Пішов, вони почали в нього цілити і вбити не змогли. Він їх усіх убив.
Чо собі.
У кіні даже. І всі в ворони. Тако розсилався такі ворони, що вони почали по ньому стріляти. Зброю, геть зброя не брала в фільмі. Зброя розвернулася і в них попала. Повбивав, каже, коротше. Страшний Відьмак або Чорнокнижник чотири. Представ, яке крепке кіно. А смисл цього кіна він страшний, малим дітям, навіть дітям молоденьким не можна дивитися. Там такі події жахливі, що нічого. І названо Відьмак, Чорнокнижник чотири. То страшне кіно.
І про що там?
Та я ж тобі розкажу, він їх, коротше говоря, всіх убив. Вони, коротше, звеліли її спалити.
Угу.
Понимаєш?
Угу.
Вона згоріла на стовбі спалити звелів той. І він їх усіх убив за це. Містичний серіал «Відьмак», Чорнокнижник чотири.
Ого.
Самий найстрашніший фільм. <coughs> У словах, <coughs> а тако реально подивитися страшна містика. Дуже крепке кіно. Чорнокнижник чотири. Відьмак.
Чо собі.
То то страшне. То дуже страшне. Фільм дуже страшний, Владьку, не то страшне.
Чорнокнижник чотири. Відьмак.